Фортифікаційне облаштування позицій є важливою складовою під час ведення активних бойових дій, як для нанесення ураження живої силі противника, техніки противника, так і для збереження особового складу і техніки наших військ. Особовим складом 4-го прикордонного загону як в денний, так і в нічний час без перестанку здійснюється облаштування, спостереження позицій відділення. Облаштовуються позиції для укриття особового складу, позиції для ведення вогню з мінометів, як закриті, так і приховані. Облаштовуються окопні лінії закриті, які невидимі з безпілотних літальних апаратів. Особовий склад з застосуванням засобів РЕБ використовує в нічний час техніку, екскаватори, які в нічний час відривають окопи, щоб прискорити нашої майбутньої перемоги. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!